Вітаю, шановні п'ятикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку – історія наука про розвиток людства. І так, що ж таке історія? Визначити ми з вами зможемо за допомогою хмаринки слів. Якщо з хмаринки слів виберемо слова і скомпонуємо їх, то у нас з вами вийде визначення, що таке історія. І так, історія – це наука про розвиток людства. Або історія – це наука про минуле людства. Якщо ми попрацюємо з іншою хмаринкою, то зможемо скласти крилатий вислів, який стосується історії. Історія – це повчання як приклад для майбутнього. І ще один крилатий вислів. Історія – це учителька життя. І так, всі визначення, які були зашифровані в цих хмаринках слів, вони всі вказують на велике значення вивчення шкільного предмету історія. Всі вони вказують на те, що історію свого народу ми повинні знати. І взагалі ми повинні знати історію для того, щоб враховувати помилки попередніх поколінь і ці помилки в майбутньому, скажімо так, не робити. Не робити. Сьогодні ми з вами на уроці дамо коротку характеристику того, з чого складається історія. І так, а почнемо з простого завдання. На які ж питання відповідає історія? А відповідає вона на наступні питання. Де відбулась подія? Коли відбулась подія? Що це за подія, з чим вона пов'язана і які її результати? Якщо ми зможемо з вами відповісти на ці питання повністю, то це означає, що ми з вами зможемо охарактеризувати історичну подію. В цій хмаринці слів зашифровані слова, які є складовою частиною історичного процесу. До історичного процесу відносяться наступні складові: історичний час, історичний простір, історичне явище, історичний факт.
Історія складається з наступних компонентів. По-перше, історичні дослідження. Історичні дослідження проводяться вченими. Вони ґрунтовно вивчають документи, вони ґрунтовно вивчають джерела, вони ґрунтовно вивчають дослідження допоміжних історичних дисциплін і роблять свої висновки стосовно тієї чи іншої події. Історія складається з історичних фактів. Тобто це події, які відбулися в певний час і на певній території. Історія, історичний процес неможливий без історичних постатей, тобто головних героїв історії. Люди, які, скажімо так, творять історію, люди, які в історії відіграли величезну роль. Без них неможливо. Центральною частиною історичного процесу є історична подія, тобто факт, що, де, коли і з ким і як відбулося. Це подія. Для того, щоб дати характеристику, повну характеристику події, ми повинні з вами з'ясувати, перш за все, причини, які призвели до цієї події. Ми з вами повинні з'ясувати і знайти привід до цієї події, тобто таку подію, яка дала поштовх для подальших більш глобальних подій. Ми повинні дослідити передумови цієї події, тобто ту ситуацію, яка вплинула на початок подій. Ми повинні познайомитись з ходом цієї події, з її результатом і з її наслідками. Це дуже важлива, складна і кропітка робота. Якщо ми з вами навчимось давати характеристику за цими пунктами, то ми з вами зможемо дати повну характеристику тієї чи іншої історичної події. І так, історичний факт. Тобто це така подія, яка не вигадана, яка відбулася насправді в минулому. Наприклад, спорудження храму Софії Київської на початку XI століття. Це факт. І ось вам доказ. Софія Київська як історична архітектурна споруда і досі зберіглась і існує. І так, факт. Реальна подія.
В вивченні історії дуже важливу роль відіграє історичний простір, знання стосовно тієї території, на якій відбувались історичні події. Перед вами територія держави Русь-Україна. І всі події, які відбувалися на її території, вони всі пов'язані з історичним процесом. Тобто територія держави Русь-Україна – це історичний простір. Далі, історичний процес, послідовність взаємозв'язаних історичних подій і явищ. Даний історичний процес, який стосується формування і початку розвитку держави Русь-Україна, представлена на цьому слайді у вигляді драбинки. Від самого початку, від заснування міста Київ, яке стане центром держави Русь-Україна, від князювання перших київських князів Аскольда і Діра до князя Святослава. Перші київські князі. Ось вони перед вами. Це історичний процес. Він відбувається в хронологічній послідовності. Історичне явище. Сукупність подій, що повторюються в певній послідовності та мають спільні риси. Наприклад, історичний факт – облога і знищення Києва монголами у 1240 році. Ще один історичний факт – 15-16 серпня 1649 року Зборівська битва. Що у них спільного? Це битви, військові, скажімо так, операції. І ця риса у них спільна і дає нам можливість говорити про те, що в даному випадку це історичне явище. Якщо ми з вами виконаємо це завдання, то зможемо закріпити той матеріал, який я тільки що вам пояснювала. І так, історичний факт. Шукаємо відповідь, що ж таке історичний факт? А ось і відповідь. Дійсна історична подія, що відбувалася в минулому у певний час і в певному місті.
Історичний процес і історичне явище. Вони всі відображені тут у відповідях. А дома ви опрацьовуєте параграф 2 «Історія як наука про розвиток людства», дивитесь відеозапис уроку, дивитесь презентацію і письмово в зошиті виконуєте перше і друге завдання. І так, перше завдання. Впишіть події з вашого життя, які стосуються минулого, теперішнього і майбутнього, які пов'язані між собою. Пригадуйте, що з вами відбувалося в минулому, що з вами відбувається зараз, і, можливо, ви бачите наперед і знаєте, що з вами буде відбуватися і надалі. І розв'яжіть ребус. Ось він перед вами. А я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого і до побачення, до наступної зустрічі на уроці.